Чи надаєте ви послуги мешканцям як адміністратор ЦНАПа?
Так, у нас працює соцгромада, оформляємо пільги, оформлюємо субсидії, все, в принципі, вже навіть близько 10 вже нарахування є, вже люди щасливі, що їм не треба їздити. Це значно їм полегшило, тому що, в принципі, від Коростишева недалеко, але все одно воно черги в пенсійному своє мають.
По благоустрою ще яка ситуація?
По благоустрою ситуації, от сьогодні трошечки вже сонечко, вже дякувати погоді трошки посприяла, почали підбілювати бордюрчики. Зараз у нас ще також є людина на громадських роботах, тобто нам ще покращення, тобто по кладовищах працюємо.
Угу.
Готуємося до провідних вихідних, до поминальних. Починаємо вивозити сміття, яке наші люди недобросовісно складують в недозволених місцях, хоча ями підготовлені для сміття, але все одно потрібно ззаді прибирати. Працівник з благоустрою наш Віктор Миколайович. У нас, можна сказати, три кладовища. Два кладовища в Стрижівці і одне в Колодязьках, тому що в Стрижівці одне діюче, одне старе біля церкви. Там
Теж треба з ним працювати.
да, теж треба, майже гектар, але треба обкошувати.
А там саме хуже. Воно росте таке, косить траву, воно росте та акація.
Косить траву, да?
По благоустрою отримали фарбу ми в цьому році, отримали вапно, вже запаслись на сезон на ремонт коси. <laughs> Так що ми готуємося. За результатами робочої групи з наповнення бюджету підприємці нашого округу почали оформляти земельні ділянки під їхніми об'єктами нерухомості, саме під цехами. Це не може не тішити, тому що є розуміння того, що з підприємцями можна співпрацювати, вони йдуть на зустріч. Ну, це не тільки в цих питаннях, взагалі відгукуються на прохання допомогти. Також в рамках місячника з благоустрою ми постійно оновлюємо, ремонтуємо, фарбуємо наш дитячий майданчик. І зараз сподіваємося, що погода піде нам на зустріч, і ми трошечки підфарбуємо те, що довелося поремонтувати ось зовсім нещодавно. Ми відремонтували лавочку, відремонтували пісочницю. Ми працюємо.